Лисичка тут для привернення уваги. Друзі, хто є з Вінниці? Маю цікаву пропозицію для любителів тварин та дикої природи. Вперше в історії міста 30 березня відбудеться урочистий випуск кажанів. Це тварини, яких ми разом з Українським центром реабілітації рукокрилих рятували протягом зимових місяців. А тепер прийшов час їм повернутись назад до природи. Фахівці з центру реабілітації проведуть цікаву лекцію на тему кажанів, їхніх особливостей та важливій ролі у природній екосистемі. А після заходу сонця ми разом з усіма охочими почнемо випускати декілька сотень кажанчиків. Подія відбудеться у центральному парку імені Леонтовича біля фонтану. Початок о 18:00. Вхід безкоштовний. Запрошую всіх прийняти участь в цій ексклюзивній святковій події.